Ждав, ждав і дождався, щоб до нас заїхав свіжий комплект. І ще й те, що хотілося побачити, те, що я думав, що ми вже не побачимо. Це свіжу, свіжопригнану ТГАшку. 440, Євро 5, 2007 рік, без жодної помилочки, обслужена, гарнюча, як візуально, так і технічно. Оце от зеркальце тільки, кришечку точніше, відбили, але то таке, то поставимо. Електропідйом кабіни, два бака, ретарда. Прикиньте, де це таку ТГшку зараз знайти свіжопригнану, не викатану? Реально, реально не викатана ТГшка. Вірте, не вірте, мені без різниці, реально толкова ТГшка. Та ще й з отакою от шторкою, гарнючою. Wielton 13-го року, боковий VIN-код. Дивіться, оп, отакий в неї стан по рамі, драбинка є, оська підйомна, Safin Trucks на гарній, реально на гарнючій резиняки, на задку майже нова. Отакий в неї стан по рамі, інструментальний ящик всередині, алюмінієві планки, крюк є, щоб тягати кришу. Зараз будемо перевіряти, як воно там все їздить. Тут ще один інструментальний ящик. Навіть, щоб ви розуміли, воду в комплекті віддали в рукомийнику. Отакий стан по рамі, диски, до речі, дивіться, всі викришені, всі в колпачках. Ну, треба вимити, зрозуміло, його з дороги. Але стан і так видно. Такий в нього стан по рамі, а такий стан по тинту. Це, до речі, була реклама, це її отак от заклеїли. Але порізів ніяких немає, нічого немає. Та й добре, що її заклеїли. Так і вигляд у нього гарний.